Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте березня і ви на каналі Городній Релакс. Ось я вам покажу свою капусту, яку я пікірувала вчора, дев'ятнадцятого березня. Як на мене, так нічого, хай росте. Ось тут я залишила під четвертим номером лоточок своїх експериментальних помідорок. Це у мене буде рожевий фламінго мій. Я хочу вам показати, друзі, що росточки все ж таки ростуть. Три інші ємності я забрала в тепліше місце. Ну, а сьогодні у мене по плану пікірування перцю. Ось подивіться, яка розсада. У мене є п'ять лоточків, але для моєї сім'ї мені потрібно сто розсадин. Тому зараз я виберу, які мені найбільше сподобаються, і проведу пікірування. Пікірування я завжди проводжу, коли перчик уже в такому стані. Бачите, є перша пара справжніх листків, і з пазухи починає з'являтися наступна пара справжніх листочків. А зараз, друзі, я вам розповім, як у мене відбувається сам процес пікірування. Ну от, наприклад, у мене тут посаджено чотири сорти перчику. От вони у мене всі підписані. Ну от, почнемо з оцього перцю. Це є сорт червона лопата. Я ніколи не намагаюся витягувати дуже акуратно якусь розсадинку, тому що ми проводимо пікірування. І що означає пікірування? Нам треба трішки укоротити центральний корінець, щоб почали рости бокові корінці, щоб у нас була гарна, розгалужена, міцна коренева система. Тому я просто, який мені перчик найбільше подобається, я з відчуттям його отак висмикую. І ніц не боюся, ось подивіться. Центральний корінець прорвався, він був довший, бокові залишились. Як на мене, коренева система непогана. І таким чином я витягую того сорту, що мені треба пікувати, ту кількість рослин, які мені необхідні. Не боячись, витягую собі отак. Центральний корінець у нас укорочується, тому що ґрунт все ж таки проливався, він там просів. Ну, зато бокові корінці, можливо, навіть деякі треба буде також трішки вкоротити, тому що буде важко посадити. Далі у мене стакани наповнені ґрунтом. Ґрунт у мене в стаканах сухий. Напередодні я його не проливаю. Е, так, можливо, доцільно напередодні пролити стакани з землею водою, щоб вони гарно набралися вологи, щоб ґрунт просів, щоб не було отих потім повітряних пустот. Але я роблю інакше. Ось так, як тут. Отут у мене зроблена паличкою дирка.
У неї я буду поміщати свою розсаду перцю, я його буду заглиблювати. Ну, можливо, не по самій сім'ядолі, але я його буду заглиблювати достатньо. Тоді зверху я буду лити воду. І коли вода потрапляє сюди до корінця, вона дуже гарно уплотнює також ґрунт. І цей ґрунт, коли просідає, то він обволікує всі корінці. Вони розподіляються гарно по, по лунці, і таким чином мені залишається тільки зверху обгорнути сухим ґрунтом свою рослинку, і вона готова. Таким чином я буду висаджувати сьогодні свій перець. Друзі, ще один дуже важливий момент – це є маркування ємностей, щоб ми потім розібралися, де який сорт перцю у нас знаходиться. Ось, до прикладу, я номерую перманентним маркером, і от, наприклад, цей ящичок у мене є ящик номер один. Але з іншого боку я кладу отакі стрілочки. Тобто я розумію, що з цього боку у мене починається відлік рядочків, і з цього боку, саме з цього боку, у мене у рядку також починаються сорти. Тому що, бачите, от у мене у ящик вміщується вісім рядків, і в кожному рядку є по чотири ємності для перчику. Інколи буває, що ящик заповнений одним сортом, а інколи буває так, що, наприклад, два рядки одного сорту, два рядки наступного. Але є такий момент, коли навіть у рядку можуть рости дві рослини одного сорту, дві іншого, або одна такого сорту, три іншого. Тому я знаю, що, наприклад, у мене з цього борту буде закінчуватися, наприклад, сорт червона лопата, а як в мене є тільки одна рослинка, а наступні це вже буде інший сорт. І про все я собі записую у свій робочий зошит. От, до прикладу, ящик номер один, два рядочки у мене є червона лопата. Ну і от сам процес пікування. Я розклала готові свої рослинки і поливаю їх водою. У мене вода з фітоспорином, тому що ґрунт я нічого, нічим не обробляла, у мене намішана моя суміш, і для того, щоб у нас до рослин не чіпалися ніякі спори, тому що ми ж не знаємо, що є в ґрунті, я проливаю фітоспорином. На даному етапі я не додаю ніяких ні добрив, ні стимуляторів росту, ні коренеутворювачів, абсолютно нічого. В мене завжди є або просто вода кімнатної температури, або розчин фітоспорину. От дивіться, я гарно проливаю свої рослинки. Бачите? І рослинки всі подаються трішки вниз. Ось так. Чекаю, щоб вода гарно всмокталася. А тоді просто так легенько сухим ґрунтом зверху ущільнюю саму рослинку.
Дуже сильно до самого стовбура я не затискаю ґрунт, але все ж таки довкола ущільнюю, щоб коріння гарно притискало землю. Ось так. Таким чином у мене це все відбувається. Сам процес пікування відбувається дуже швидко, і отакий результат у мене виходить. Ну от я й закінчила пікувати свій перший ящик. Отакі в мене результати. Перчик я завжди пікую по одній рослині у стакан, але в цьому році захотілося поекспериментувати, тому в чотирьох стаканах у мене будуть рости по дві рослини. Це низькорослий перчик, який називається е, золота бочка. Які будуть результати, будемо бачити. Кожного року я вирощую свій перець саме з пікіруванням. Чому? Тому що в відкритий ґрунт я зможу висадити готову розсаду тільки після того, як мине загроза весняних заморозків. А в моєму регіоні це є десь п'ятнадцяте-двадцяте травня. Тому до тієї пори мій перець встигне дати ще хорошу розсаду. А саме пікуванням я трішки затримаю його ріст. Хоча в цьому році він посіяний у мене наскільки був густенько, що, мені здається, розсада і так не є дуже потужною на даний час, але є й непогана, я б сказала, гарненька. Ось так, друзі, я продовжу робити свою роботу. Тому не бійтеся, вирощуйте перець. Перчик у нас тепер любить рости. Оскільки в нас клімат трішки змінився, стало тепле літо, тепла гарна осінь, то перець встигає визріти повністю ще на корені і потішити нас смачним і щедрим врожаєм. Тому садіть, експериментуйте, підбирайте сорти, від сорту теж багато залежить. Але все ж таки вирощуйте цю смачнючу культуру, оскільки вона не є вибагливою у догляді, у вирощуванні, а результат завжди тішить. Кому сподобалось моє відео, кладіть пальчика вгору. Всім багатих, гарних, щедрих врожаїв, миру, на все добре, па-па-па-па!